Шановні колеги, ми розпочнемо спочатку, підводимо підсумок або оновимо статус тієї роботи, яка була проведена двадцять дев'ятого серпня під час проведення президії Конгресу в Херсоні. Якщо можна, я коротко проінформую статус питань, які були озвучені з нами на онлайн-зв'язку. Також начальник обласної військової адміністрації Херсонської Прокудин Олександр Сергійович. Він також буде чути те, про що ми говоримо. Під час президії Конгресу, шановні Андрій Борисович, Денис Анатолійович, було озвучено вісімнадцять проблемних питань. Всі ці питання зараз знаходяться під контролем відповідних виконавчих органів центральної влади. В нас є вже два питання, які прийняті рішення щодо удосконалення процедур, що дозволить нам вирішити це питання в найближчому часі. тринадцять питань перебувають уже в процесі вирішення. Ми будемо тримати далі контроль разом з органами центральної влади і будемо оновлювати статус. Перед кожною президією Конгресу будемо доповідати щодо виконання цих завдань. На начальників обласних військових адміністрацій покладена також функція контролю виконання цих завдань і доведення, що саме головне, до кожного, до кожної громади, до кожної людини, які задавали ці питання, статус їх виконання. Всі питання стосувалися Херсонської області і стосувалися тих нагальних оперативних проблем, які виникли під час ліквідації терористичного акту Каховської ГЕС або підготовки до опалювального сезону та безпекових питань. Також четвертий блок стосувався економічних питань і роботи з підприємців в складній області. Такий статус на сьогодні, Андрій Борисович. Якщо немає додаткових питань, пропоную перейти безпосередньо до порядку денного президії Конгресу, яка присвячена обговоренню проблемних питань Харківської області та міста Харкова.